Всім доброго дня! З вами канал AvtoMarket. Маємо Brevia на огляд 96 тисяч мА. Один з найпотужніших павербенків. Дуже хороша компанія Brevia, яку ми рекомендуємо. Вона має літій залізофосфатний акумулятор, який безпечний, надійний, самий новий, що може бути. І так, інструкція коротка з гарантійним вкладишем. Зарядний пристрій 40 ватний. Середній час заряду, як вказує, від 0 до 100 9 годин. Це виробник зазначив такі параметри. Так, у нас йде чехол такої пінистої тканини, яка захищає від ударів. Тут у нас картонова вкладочка. Так, це все забираємо. І так, ePower 96 тисяч. Так, у нас є дуже міцна ручка. Тут у нас резина зверху, а тут у нас ремінець. Синій. Синій це є в нас більше до гуми матеріал, але дуже твердої, в переміжку з пластиком. А чорний у нас тактильний матовий пластик, дуже приємний. Так, і взагалі добротний такий. Так, у нас це є ліхтарик, для того, щоб включити його, утримуємо більше 3 секунд. Ось такий. Тут видно, що тут є 3, 4, 21 кристал. На камеру не видно, але око можна розглянути. Для того, щоб виключити, також утримуємо на 3 секунди. Якщо двічі швиденько натиснути, у нас SOS жовтим світиться. Виключити так само двічі натиснути. У нас є серійний номер. Всі параметри вихідні, вхідні. До речі, можна зарядити його двома методами. Це у нас оригінальним зарядним пристроєм 20 ватним, ось таким. Або Type-C, як звичайний телефон. Також у нас є тут два виходи USB-A, звичайні стандартні 5-вольтові. Також у нас є два виходи 12 вольтові, 15 амперні, що дорівнює 150 Вт максимум. До речі, дуже все так гарно прогерметизовано, що клас захисту від вологи досить високий. Так, у нас є індикація заряду 4. Тобто зараз в середньому 50%. Так, розміри. Заміряємо розміри. А поки дістаємо рулетку, підписуємося на канал, ставимо лайк. Якщо цікавить інші павербенки від компанії Brevia, пишіть, зробимо огляд обов'язково. І так, розміри: 21 см висота, ширина 18 і глибина 7,5 см. І на цьому будемо прощатися. До наступних відео. Пока-пока.